Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні у нас сонечко також гарно світе. Теплий день, нема хоч такого вітру начебто поки. Хоча ще до обіду, <laughs> як завжди, зривається зранку тихо-тихо, а потім зривається вітер. Вже все так зазеленіло. Я в ці дні нічого не знімала, взялася скрізь, все перешарувала, бо полізли бур'яни скрізь. Достала свої гортензії от уже з погріба, попідрізала їх. Вони вже в погрібі які порозпускали вже листячко яке. <clears throat> Вже починають зацвітати перві нарциси, повідкривались, тюльпанчики. Треба буде вже, напевно, з понеділка покосити травичку, бо вона так починає вже підростати нерівномірно. Барвінок зацвів. Гарна квіточка, але агресивна. Хоча я тут його обрізаю, він начебто мені поки не дуже розрісся. Вже все так гарно посходило, все розпускається.
Є ще трошки роса. Які гарні нарциси ці. Колись мені нарциси не дуже подобалися. От. А тепер чомусь подобаються. Може, тому що в селі у нас їх було завжди повно. Ну, у нас було багато цих є. <laughs> Кажу, було є багато. Такі звичайні маленькі. А вже потім я мамі попривозила такі жовті, гарні, крупні. Отут яка травичка вже піднялася. Де ми засипали яму, тут м'якенька така земелька, і як гарно він росте. Покажу вам ще раз тюльпанчики. Дивіться, яка краса. Самі перші тюльпани. Достатньо є вологи, і вони в цьому році такі височенькі прямо. Хай відцвітуть, я потім їх розсадю. Яка краса. Правду кажуть, що перші квіточки самі найкращі. Ось тут уже гіацинти розпускаються. Гарнюні. Пахне вже від цього біленького. І ось цей нарцис дуже гарний. Ось такий от. Цей великий, такий гарний он який. Серединка в нього зовсім інша. Такий красунчик. Вже більш-менш все скрізь поприбирала. Треба буде лише вже з понеділка братися все пересаджувати скрізь. Ось тут ще жовтенький відкривається такий. Весь жовтий-жовтий. Чомусь вже скільки років і дві штучки тільки квітує. <clears throat> Цезар до хати геть не хоче. Лежить на сонечку. Да, мазунчик? Лежи, лежи. Було недавно відбій. Та й вийшли на сонечко. Ці дні тільки бігаємо туди-сюди, туди-сюди. Не дають нічого зробити. Вчора то взагалі було капець. Тут все так само поприбирала скрізь. Бо така ж каралупа була. І бур'яни також полізли.
До речі, покажу вам, питали за мої верби. Ось вони гарненько розпускаються, вологи у нас достатньо, я їх не поливаю. Якщо у вас, звичайно, немає дощів, то можете інколи поливати. Але якщо є волога, то я не поливаю. Ти вже сюди прийшов ззаді, да? Мазунчик, мазунчик. Покажу вам тюльпанчики, які я брала у флоріумі. Які вони от цікаві, такі буцматі. Ну, головне, щоб був колір той, який я замовляла. Гарненькі такі. Півонії також вони вже попіднімалися. Вже починає потрішечки квітувати йошта. От буде пахнути вона тут. Така ароматна. Стало тепло, вже стали всі туйки зеленіти. То деякі були поробились такі, як бронзові. Ці тюльпанчики інші, видно відразу. І листячко зовсім інакше, і напевно, що вони трошки будуть пізніші. Бо ще не дуже видно їхні бутони. Це також я замовляла флоріум. Все піднімається, лілейники, вони вже попіднімались, був дощик. Все гарно підростає, поки вологи достатньо. Не знаю, дивилася от про ці ялинки, що це від того може бути, що було ожеледиця була і сонце яскраве, і воно його потім попалило. Ну, не знаю, брунючки он є, побачу, що розпуститься. А ні, то прийдеться, напевно, тоді зовсім вершок цей зрізати. Не знаю, побачу. Шкода буде, звичайно, якщо вона пропаде. Алича вже починає он цвісти потрошки. Квіточок он скільки вже. Вчора ще підрізала гібіскуси свої. Цей маленький поки не трогала. Я хочу їх зробити на штамбі, поки даю йому вверх ще рости. А ось цей вже підрізала ось так от. Зроблю кулькою. Такою, як на штамбі хочу робити його. Цезар вже примостився. Красунчик, да? Ти вже примостився тут на сонечку. Мазьоха. І ось ця верба.
Також зелененька. Я її так недавно, це я два рази її вже пересадила, і он, слава Богу, зелененька, гарно все росте. Вологи її так само достатньо. Я її ще там трошки замульчувала опилками. Ну, звичайно, як буде сухо, то буду її поливати. Вже трава як зазеленіла. До речі, покажу вам свою редіску. Вже посходила. Я її кожного вечора ще поливаю. Дивіться. Сонечко пригріло, вже земля потріскала. Зійшла гарно, побачимо, який буде в неї результат. Я ж кажу, що у нас на редіску нам не везе постійно. Все в штомбур йде. Так що побачимо, що буде цього разу. Земля твердюща, страшне. Дуже важко було перешаровувати це все. Щось моя оця перовська не хоче розпускатися. Не знаю, нічого на ній нема, он яка. Чи вона була вже підсохла, як прийшла мені, але я відразу її посадила, не знаю. Петрушечка, як гарно піднімається. Я посіяла свіжо, це так пересадила собі 4 кущики. Хай росте. Що в мене тут ще сходить? Петрушки ще не видно, але вона довгенько сходить. Там все як в шкаралупі. Також треба буде взятися, легенько пройтись. Часник знову, сходить горошок мій. Воно вже видно. Рядочки. Так що ось такі у нас тут справи. Щось сходить, щось висихає, пропадає, як у всіх. Треба братися побілити вже дерева. От. Вже от і сливка буде скоро розпускатися також. Ще ось тут у нас є кущ аличі. Ну, ось так. У нас було тут два куща. Там на початку городу такий. І ось тут, напевно, в них росли тут сливи чи що. То там такий здоровенний кущ був. Ми його вирубали, а цей поки залишили. На ньому така міленька пізня алича. Але я додаю її в компот.
То поки ми її не вирубуємо. Вітер зривається. О, жайворонок полетів. І ось ця слива також висохла. В минулому році трошки було на ній квіточок і все. Декілька років нічого не було на ній. Цвіла гарно і було декілька сливочок круглих, але так вони і не дозрівали, обсипалися. А в цьому році дивлюсь, що напевно їй вже гаплик. Вон яка в неї кора. Все якесь поїджене. Від неї толку, так що не бруньок нічого, напевно, вона вся таки висохла. Вона вже кора облазить. В минулому році, тим паче, дуже боліли сливи чомусь. То був заморозок. Так гарно всі сливи цвіли, був заморозок і було зовсім мало сливок. Так що прийдеться її також спиляти. Ой, тут так хорошо в затишку. Краса. Он кому добре. Да, Цезар? Кому добре? Мазун. Мазун. Що ти вже внюхав? Гуляє собі, роздоля йому, да? Мазунчик. Травички скрізь тепер багато є, можна і пожувати, і повалятися. Отак. Ходить, пірійку збирає. Молоденька, зараз вона сочна. Багато зараз вже зацвіло з таких квіточок різних, польових, і білі, і голубенькі, синенькі. Красота. Сьогодні неділя, нічого такого не буду робити. Будемо з Цезаром сьогодні відпочивати. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякуємо за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаємо вам всім головне миру і спокою. Всім пока-пока!